Вітаю тебе, друже! Сьогодні ми з тобою за допомогою ось таких карток будемо виконувати кінезіологічні вправи. Вони дуже корисно впливають на розвиток нашого мозку, на розвиток двох півкуль лівої та правої. Тож сідай зручніше, слідкуй уважно. Для цього тобі знадобляться ось такі невеличкі аркуші паперу з намальованими на них кружечками. Ось так. По черзі зараз в усьому розберемось. Назвемо нашу гру «Веселі пальчики». Ну що, давай починати? Слідкуй уважно. Ось це наш перший варіант, що ми з тобою робимо. Ось ці кружочки, це будуть наші пальчики. Ось один пальчик, ось два. Готовий? Час змінювати. Один, два. Змінюємо. Таку вправу можна виконувати до десяти разів. І так кожного разу змінюємо. Добре, молодець. Ось наступна картка. Тут ти бачиш два, два. Прикладай пальчики. Знову змінюємо. Поміняли. Для дитинки дуже зручно такий невеликий клаптик бумаги, а ось для дорослого ні. Бо в дитинки ручка маленька, тому дорослому можна зробити картки побільші. Змінюємо. Дуже добре. Я впевнена, що в тебе все виходить. Ось пам'ятаєш, у нас з тобою була така картка. Тепер ми з тобою віддзеркалюємо. Ось, тепер тут один пальчик кладемо, а тут два. Змінюємо. Змінюємо. І знову поміняли. Молодець. І остання картка на сьогодні. Один, два, три. Слідкуй. Два, один. Один, два. Два, один. Два, один. Встигаєш? Можна повільніше.
Не забувай, на кожну картку десять разів. Молодчинка! Ну що, друже, ти не втомився? З усім впорався? Я впевнена, що в тебе все вийшло. Ти великий молодець. Зараз я приготувала для тебе ще одне відео. Там музична гра з нашими пальчиками. Дуже цікава та весела. Обов'язково переглянь її та виконай. Домовились? А я для тебе приготую щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей, друже. Бувай!
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.